Привіт всім! Буду кувати сьогодні річ в кузні. От, планую зробити атака відсоток з допами в кріт шанс. От, це якраз таки, щоб посилити мою команду крижаного вибуху. Да, і така річ, я думаю, на будь-яку команду, де потрібен кріт шанс, буде дуже корисною. От, тим більш крім кріт дамаг можна знайти в інших е, речах в допах. От, ну і рукавицю можна поставити на кріт дамаг. Тому я вибираю саме таку річ. От. І давайте зробимо це. Ось. Бачите, е, вона відразу, ну, зрозуміло, п'ять кроків. І можемо її е, тепер покращити. Так, вісімнадцять відсотків. Скільки там може бути максимум, <laughs> щоб знати, згадати б.